Знаєш, чому тобі тісно? Бо ти живеш в коробці чужих очікувань. Робота, серіальчик, пару друзів, одні ті самі розмови кожен вечір. І знаєш, тобі здається, що весь світ такий. Насправді, ми просто робимо висновки на основі дуже мізерної інформації. Як це виглядає? Зустріла токсичного хлопця і думає, що вже всі чоловіки такі. Пробувала раз відкрити бізнес і думає, що все, це не для мене. Один раз ходила в церкву і здається, що вже все знаєш про Бога. Але насправді тебе просто не просвітлили. Ти не бачив усього, і ти не можеш зробити розумний вибір, опираючись на таку маленьку кількість інформації. У тебе тільки шматок пазлу, але не весь. Перший крок до змін – це розширити свій світ, це просвітлитися, це вилізти зі своєї мушлі і побачити, що світ ширший. Знаєш, як це зробити? Насправді дуже просто. Спробуй інший маршрут на роботу, вибери іншу їжу на вечерю. Будь-що зроби інакше, ніж ти робив до цього. І ти відразу побачиш, який яскравий і класний цей світ. Він набагато ширший, ніж ти думав. Напиши в коментарях, що ти зробиш.